Рік мав відробити примусово на желізній дорозі. І, на, і я був, мене були взяли, я був на Клепарові. Знаєте, де Клепарів є у Львові? На желізній дорозі, за головним дверчом. Туди, як на Яворів. Ми там вивозили землю і розширювали желізну дорогу. І я так ще був схований, що я вже не йшов ні до Німеччини на роботу, я, ні до есесів я не йшов. Я там відбув рік. Потім беруть до Німеччини на роботу, беруть до есесів. А німець вже мене дуже любив, бо я знову від тата взяв таку, що е, столярку, який я був, але вже знов замок ставити, вже щось трохи знов. А вони дуже тих людей вважали, котрі щось капували в голові. І я вже, я вже десь до мене вже той німець так полюбив, і вже казав їсти більше дати. І, і я вже був на рахунку таким, що я вже на желізну дорогу не йшов, бо там треба було так. Брати шуфлю рано, чи джиган. Знаєте, що то є джиган? Ну, така кайла, та же, як Франко купов, то, то називається джиган, а то кайла, чи якось то
Ну-ну.
то таке держак, і на два боки то е, таке, то купати землю, де тверда є земля. Забрали і то до вечора на тій желізній дорозі там робили. Де вагонетка ставили колійку таку, і такі вагонетка йшли, е, люди пхали руками хлопці. І накидали ту землю, і тим вагонку, так, коли не йшли, так легонько пхали, і там аж над берег перевертали, і ту ще земля висипала, і порожній назад до, до, до тої гори. А потім я вже не робив на тім. Мене німець подивився, казав, ага, ти, бо казав, хто по-німецьки столяр, називається тишлер. Е, я вже, я підніс руку, ага, ти вже продивився на мене, довше я щось робив, там інструменти були, дали. Е, і я поробив, ага, добре, що, я вже на залізну дорогу, там я вже не йшов. Я вже там робив майстерні. Що я робив? Робив такі, ну, хлопець був, я дев'ятнадцять років. А тато вже мені так показував. Я говорю, тато, таке, там було багато людей, було, і таке, багато хлопців було.
Тут таке корито на півтора метра довге, його високе, чисто, акуратно вигиблюване. Там чистили бульбу хлопці і воду пускали. Треба було так зробити, щоб то не текла вода. І полукали бульбу там і до котла варити. А я вже ті корита робив, держаки робив до, до шуфлів, до, до лопатів. І я вже був, так як мені вже ліпше було. Я вже був нагодований, а хлопці бідні були, тікали додому. То було з Бродів, з тих довкола тих Львова.